ПВК «Вагнер» – кишенькова армія російських спецслужб або найзручніші іхтамнєти в історії. Адже вони офіційно не вважаються військовими регулярної армії, їхні втрати не псують загальної статистики і в разі чого можна зробити вигляд, що це бандити поза законом. І навіть пункт відповідний у Кримінальному кодексі знайдеться. Фактично, Пригожин має відсидіти від 3 до 7 років за 359 статтею. Та всім відомо, що злочини з дозволу Кремля – то просто безневинні витівки, допоки не перейти дорогу Путіну. Приватні військові компанії іноді дуже зручний інструмент вирішення проблем держави, коли вона не хоче виявляти свою присутність. При цьому небажання ідентифікувати себе у тих чи інших ситуаціях настільки велике, що грошей за послуги не шкодують. Тому ПВК – це певний інтернаціональний контингент, який професійно виконує завдання. Сьогодні платять одні, завтра інші. Важать лише гроші і кодекс найманця. Така практика склалася після Другої світової війни. Від Sandline International до Blackwater усі дотримувались правил. Поки, як завжди, Росія не викривила сутність і цього явища до невпізнаваності, створивши ПВК «Вагнер». Та зруйнувала усі принципи і неписані закони найманців. Зараз поясню. Досвід найманства налічує сотні років. Ще у часи раннього середньовіччя князі винаймали на службу за угодою вікінгів. Дуже ефективними і популярними найманцями були також українські козаки. Власне, це і було їхнім основним джерелом доходів. Пішов у похід, отримав платню і до наступного разу. Сучасне розуміння приватних військових компаній почало формуватися у другій половині минулого століття. Першою приватною військовою компанією вважається WatchGuard International. Її у 1967 році заснував полковник британської армії Девід Стерлінг. Зі зростанням потреб держав на послуги з охорони, навчання та виконання таємних завдань в інших країнах з'являється і пропозиція. Кількість приватних військових формувань збільшується. А вже в 90-х ПВК здобувають широку популярність. Під час холодної війни вони виникають у США, Великій Британії, Ізраїлі та ПАР. Їхню діяльність регулювала держава, звідки ПВК походили. Уряд Сьєрра-Леоне у 1995-му винайняв для боротьби з повстанцями ПВК Executive Outcomes із ПАР. Витратив на це 60 мільйонів доларів. Найманцям вистачило одного легкого піхотного батальйону і мінімальної кількості зброї, щоб за 2 тижні придушити повстання. Сполучені Штати почали активно залучати приватні військові компанії під час війн в Іраку та Афганістані. І вже 1999-го діяльність приватних військових компаній згадують в офіційних документах.
Командування армії США встановлює порядок взаємодії військовослужбовців і співробітників ПВК у зоні бойових дій. Великі міжнародні корпорації також помічають зручний інструмент для захисту своїх інтересів, особливо якщо об'єкти потребують охорони і знаходяться, наприклад, у країнах, де відбуваються воєнні конфлікти. І навіть міжнародні організації, як ООН, починають користуватися послугами найманців. Зокрема, їхнім підрядником стала американська ПВК DynCorp. Створюються організації та асоціації, що представляють інтереси і координують діяльність приватних військових компаній. Та там, де є військові, що відчувають більше свободи і в багатьох питаннях безкарність, часом трапляються і гучні скандали. Так сталося із однією із найбільших американських ПВК Blackwater. У 2007-му вони влаштували стрілянину у центрі Багдаду. Тоді загинули 17 цивільних. А от співробітники фірми Amer Group вирішили влаштувати невеликий корпоратив на роботі. От тільки працювали саме як охорона американського посольства у Кабулі, і п'яні оргії у їхні обов'язки не входили. Та все це дрібниці у порівнянні із тим, що чинили представники російської ПВК «Вагнер» і не лише в Україні. Серед їхніх завдань – замовні вбивства, рейдерство, взяття у полон для викупу, перевезення зброї та незаконних вантажів, підробка документів та інше. Спектр фактично не обмежений. А ще Пригожин з його найманцями – це гаманець із брудними грошима Путіна, з яких оплачується пропаганда і лобіювання російських інтересів по всьому світу. До війни в Україні вагнерівці особливо відзначились в Африці та Сирії. Там вони захоплювали діамантові, золоті, нафтові родовища, підтримували владу режимів. Очікувано, здебільшого диктаторських і незаконних, ліквідували незручних опонентів. А гроші за таку роботу виводили у банки Швейцарії та Об'єднаних Арабських Еміратів. З початком вторгнення Росії в Україну у вагнерівців додалось роботи. 2014-го вони вбивали українців на Донбасі і в Криму. Зокрема, відомо про їхню участь у боях за Луганський аеропорт і в битві за Дебальцеве. Крім того, найманці влаштовували диверсії на лінії розмежування. Їхню кількість на окупованих територіях на період початку війни СБУ оцінює у 5 тисяч. А на час повномасштабного вторгнення вагнерівці стали важливим інструментом Кремля. На початку їхніми основними завданнями були диверсії, теракти та вбивства вищого керівництва України. Потім їх почали застосовувати і безпосередньо як звичайні штурмові загони. А коли найманці зазнали серйозних втрат, Пригожин поїхав із туром по російським в'язницям і колоніям, щоб завербувати свіжого гарматного м'яса. Про їхню кількість на окупованих територіях можна робити висновки хоча б по тому, скільки ліквідували. Президент Зеленський заявив, що втрати російських найманців уже становлять понад 20 тисяч.
Катування, зґвалтування, масові страти, розстріли, вбивства дітей та беззбройних цивільних, відрізання голів ще живим військовополоненим – це не повний перелік злочинів учасників ПВК «Вагнер». Попри явну цинічність та жорстокість дій найманців, притягнення їх до відповідальності – справа нелегка. Навіть щодо кадрових російських військових, які опинилися у полоні і визнали свою провину у вбивстві цивільних, справи рухаються повільно. На сьогодні, за даними Вашингтон-Пост, лише кілька російських солдатів постали перед судом за свої злочини. Один із них – росіянин Вадим Шишимарін. 21-річного сержанта засудили до 15 років позбавлення волі після того, як він зізнався, що застрелив беззбройного чоловіка у перші дні вторгнення. Стосовно ж вагнерівців є лише кілька мало не анонімних зізнань в інтерв'ю російським журналістам. Тож розслідування і покарання військових злочинців іще попереду. Приватні військові компанії, організації, що за мовчазної згоди урядів цивілізованих держав виконують певні часом не зовсім законні завдання. Та й самі завжди знаходяться у напівлегальному стані. Така ситуація може усіх влаштовувати до часу, поки не з'являється той, хто руйнує правила. Тож наступним очевидним і закономірним кроком для всього світу має стати визнання ПВК «Вагнер» терористичною організацією на кшталт ІДІЛ, що вже зробила Парламентська асамблея ОБСЄ та Сейм Литви. Також із таким закликом до ЄС і своєї країни виступили і національні збори Франції. А Кремль – спонсор цієї терористичної організації. І неважливо, в яких стосунках Пригожин із Путіним, і чи в Росії найманці в Білорусі, чи в будь-якій іншій точці земної кулі. Вони повинні бути покарані, як і усі приватні військові компанії, що насмілилися грати не за правилами.